Стосовно ударів балістичними ракетами, у нас, на жаль, є трагічні і тяжкі повідомлення з Миколаєва. Місцева влада просигналізувала про те, що внаслідок ракетного удару в Миколаєві вчора загинула людина, ще одинадцятеро осіб постраждали. Йшлося про вибухи навіть до оголошення повітряної тривоги в місті Миколаєві впродовж минулого дня. Ось про це, зокрема, писав, писав очільник області пан Сенкевич і очільник міста, перепрошую, звичайно, мер Миколаєва Сенкевич повідомляв про нічні удари ракетами, балістикою о другій тридцять, бачимо, о другій тридцять два. Було чутно вибухи, з'ясовувалися джерела і причини цих вибухів. Лаконічні повідомлення від міського голови. Ну і згодом вже з'ясувалося про те, що росіяни в ніч проти п'ятнадцятого жовтня атакували місто, атакували місто балістичними ракетами типу С триста. Це попередні дані. Йшлося про запуск саме таких ракет, хоча росіяни запускають з Криму також і інші типи балістики, зокрема «Іскандери». І ось ми бачимо перші фото, які вже доступні публічно від рятувальників з місця цієї події. Бачимо обстріляно якісь, очевидно, промислові об'єкти. Так виглядає, що це якісь адміністративні будівлі, можливо, складські будівлі. І ось пожежа вирує на великих площах цих об'єктів, які були обстріляні російськими ракетами балістичними. Знову ж таки, повторюю, за попередніми даними, це С триста були ракети, і удар відбувся після другої ночі, уже після другої ночі в ніч на п'ятнадцяте жовтня. По Миколаєву було завдано цього удару. Якраз бачимо, рятувальники працювали на місці події і намагалися локалізувати пожежу, мінімізувати наслідки цього обстрілу. На даний момент, як повідомив голова Миколаївської О В А Віталій Кім, загинула одна людина, ще одинадцятеро осіб постраждало внаслідок цього обстрілу. Бачимо, що ударною хвилею, взагалі цими уламками ракет було зачеплено також і житлові будинки, і постраждало і людське майно, і будівлі, де мешкали люди у Миколаєві. Отже, така от трагедія і злочин, черговий злочин російських окупантів фіксуємо на півдні України. В Миколаєві, на жаль, місто надто близько, ем, якраз е, розташоване, е, знаходиться від е, тимчасово окупованих територій у Криму, і звідти балістика долітає, ну, просто миттєво, абсолютно дуже швидко. Відреагувати на такі обстріли буває дуже складно, і бачимо, що в цьому випадку навіть повітряна тривога була, прозвучала вже після того, як вибухи відбулися, як було чутно вже прильоти у Миколаєві.
Крім того, через російський удар у Херсоні загинуло дві місцеві мешканки. Повідомляє так само місцева ОВА про це, але у випадку Херсона місто було обстріляне з артилерії і з, відповідно, лівого боку Дніпра. На жаль, артилерія російська дістає до Херсона, і тут росіянам не доводиться застосовувати балістичні ракети, вони б'ють навіть зі ствольної артилерії, часто по Херсону. Написав про трагедію, яка в Херсоні вчора сталася, очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І якраз він повідомив про те, що обстріляно було житлову забудову у Дніпровському районі міста Херсона. На жаль, написав очільник області, маємо загиблих, травми несумісні з життям дістали дві літні жінки, вони під час обстрілу перебували у будинку. Від таких обстрілів, повторюсь, абсолютно неможливо сховатися, заздалегідь якось їх передбачити. Ну, хіба що вже після того, як обстріл розпочався, потрібно рухатись в укриття якомога швидше. Але тут вже, звичайно, що надзвичайно ризиковано навіть переміщатися вулицями Херсону, оскільки росіяни прицільно переважно ведуть обстріли, удари по тих місцях, де люди збираються. По зупинках часто транспорту прилітало. Тому це от, е, абсолютно неприхований терор і злочинні дії з боку окупантів. Як повідомила Херсонська ОВА, ще одна людина під час цього обстрілу вчорашнього отримала поранення. В сорокадворічної жінки діагностували вибухову травму, контузію і доставили до лікарні постраждалу для надання медичної допомоги. Ну, от у випадку цих двох жінок, які в будинку перебували, наслідки були надзвичайно тяжкими. Йде мова про загибель двох мешканок Херсона учора внаслідок цього обстрілу. І росіяни продовжували атакувати Одесу. Вчора, як ми знаємо, відбувся посеред дня фактично ще один обстріл балістичними ракетами припортової інфраструктури Одеси. Це далеко не перший такий обстріл за останній тиждень часу. І вже три, щонайменше, таких удари було зафіксовано по цивільних суднах, кораблях, які здійснюють торгівлю із портів Одещини у закордонні країни, перевозять різноманітні товари. Вчора голова Одеської ОВА Олег Кіпер написав про те, що ціллю ворога вкотре стала припортова інфраструктура Одеси і Одеського регіону. І, на жаль, внаслідок обстрілу балістичними ракетами було вбито одну людину, ще восьмеро отримали поранення, всі постраждалі знаходяться в лікарні. Двоє з них, на жаль, у важкому стані. Медики надають усю необхідну допомогу. Всі поранені і загиблий громадянин, громадяни України. Вони всі громадяни України, працівники якраз портових об'єктів, припортової інфраструктури Одеси і Одещини, і також очільник області повідомив про те, що пошкоджень зазнали цивільні судна ен ес Мун під прапором Белізу і суховантажне судно під прапором Палау Оптіма, яке вже раніше росіяни атакували, обстрілювали рівно тиждень тому. Оптіма було пошкоджено це судно внаслідок обстрілу балістикою. І в цьому випадку також зафіксовано вчора було пошкодження саме припортової інфраструктури, і це йде мова про склади із зерном, які росіяни зачепили цим своїм балістичним ударом. Про те, що Росія б'є по українських портах абсолютно цілеспрямовано і має мету, пише Інститут вивчення війни. Його аналітики Інституту вивчення війни або ай ес дабл ю, як абревіатурою позначають цю інституцію в наших медіа, та зрештою і самі вони так себе позначають і презентують. Автори цієї інституції вказують, що росіяни завдають ударів по українських портах, аби підірвати міжнародну підтримку України. Ось така публікація з'явилася на сайті ай ес дабл ю або і ес ве, як нас ще скорочено називається інститут. Російські війська атакували цивільні судна, пришвартовані в українських портах вчетверте від п'ятого жовтня, повідомляють аналітики інституту. І це стає от частиною очевидної російської ударної кампанії, яка спрямована на портові райони з метою підірвати український зерновий коридор і міжнародну підтримку України, а також підштовхнути Україну до довгострокових перемовин, переговорів. В Одеській обласній раді при цьому повідомили, що росіяни завдали удару балістичною ракетою по Одеському порту в день чотирнадцятого жовтня, при цьому зачепивши дві, дві, два кораблі, два судна, про які ми щойно детально говорили. І це був уже четвертий такий удар, починаючи від п'ятого жовтня. От у жовтні зафіксовано регулярні системні такі удари Росії по припортовій інфраструктурі Одещини. Ну і от, власне, далі вже йде оцінка Інституту вивчення війни. Вони аналізують те, що удари почастішали, стали цілком регулярними, системними і спрямовані саме безпосередньо на цивільні кораблі, а також на працівників портів Одещини, що, очевидно, є завданням таким Кремля завдавати саме економічної шкоди Україні, посилити невпевненість у тих партнерів, які продовжують торгівлю з Україною через порти, і підірвати в такий спосіб довготривалу підтримку України, поставити питання про необхідність повернення до нових домовленостей, якихось перемовин і контактів із країною-терористом, країною-агресором. Крім того, Росія намагається шукати собі інших, що називається, співучасників своїх злочинів, інших союзників. І знаємо, що головним із цих союзників залишається Пхеньян, режим Кім Чен Іна у Північній Кореї, режим Чучхе так званий. І от е, вчора президент Зеленський вийшов із офіційною заявою у своєму вечірньому зверненні до народу України український президент заявив про фактичне включення Північної Кореї у війну проти України. Вже таку заяву український президент здійснив на основі доповідей української розвідки. Доповідали очільники двох відомств – служби зовнішньої розвідки і ГУР, і щодо намірів росіян на осінь зиму спілкувалися на ставці і учасники. От за підсумками ставки український президент зробив заяву і стосовно ролі Північної Кореї в агресії Росії проти України. Можемо послухати пряму мову президента.
Була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни.
Отже, ми почули якраз цей коментар президента Зеленського, заяву, яка стосується ролі Північної Кореї у російській агресії. Ну, от формулювання про те, що фактично вже Північна Корея втягнута, долучена до військової агресії проти України, прозвучало вже від глави української держави. Ігнорувати таку заяву на Заході, очевидно, не стануть і, принаймні, відкоментувати її зобов'язані представники і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів. Зрештою, наближення і зближення от режимів обох путінського, кремлівського і режиму Чучхе, Кім Чен Ина у Північній Кореї спостерігаємо ми вже багато-багато місяців, як відомо, за даними і південно-корейської розвідки, і західних розвідувальних та аналітичних центрів. Фактично, питома маса снарядів, боєприпасів, які Росія вже використовує на фронті проти українських військ, становить приблизно половину, тобто п'ятдесят відсотків усіх боєприпасів для артилерії, які Росія вистрілює на фронтах, це якраз поставки від Кім Чен Ина, від Пхеньяна. Без цих поставок, відповідно, потужність вогнева російських е, окупаційних сил, вони, вона була б суттєво вдвоє меншою, а це означає, що росіяни ж ніяк не могли б підтримувати ті темпи наступальних просувань і спроб, які вони демонструють на Донеччині, зокрема, та на інших напрямках. Це вже можна трактувати як фактичне включення в війну проти України, Північної Кореї. Однак зараз ця співпраця, якщо можна її так назвати, між Москвою і Пхеньяном, вийшла на абсолютно новий рівень. Йде мова про вже допомогу російському агресору, російській окупаційній армії військами з боку Північної Кореї. Причому розвиток подій у цьому ключі цілком серйозно коментує як український президент, так і українські військові, причому високого рангу офіцери, командири різноманітних підрозділів пишуть про те, що вони аж ніяк не здивуються, побачивши на тій чи іншій ділянці фронту безпосередньо вже якихось штурмовиків, піхоту із Північної Кореї. Питання тільки в тому, скільки може цих, власне, союзників російських з'явитися на фронті одномоментно або на першому етапі от такого залучення вже живої сили з Північної Кореї. Тим часом угода між Російською Федерацією і К Н Д Р про повно, повноправну і всеосяжну співпрацю у воєнній сфері, в оборонній сфері, як вони це формулюють, уже винесена на розгляд Державної думи Росії. Цей документ, який раніше підписали Путін і Кім Чен Ин, було внесено на ратифікацію до російського так званого парламенту. Ясно, що справжнього парламенту в Росії не існує, але те, що називається Державною думою, діє, і цей орган розгляне найближчим часом якраз документ, щоб його ратифікувати. Йде мова якраз про цей договір всесторонньої, всеосяжної оборонної співпраці, підтримки між Р Ф і К Н Д Р. У статті четвертої цієї угоди зазначено, що одна зі сторін у випадку зазнання якоїсь збройної агресії з боку іншої країни, тобто якщо одна зі сторін зазнає збройного нападу з боку будь-якої держави чи кількох держав, то може звернутися до свого союзника по цьому договору із проханням надати, отримати будь-яку військову допомогу, включно з військами і всіма засобами, якими володіє інша сторона. Тобто у цьому випадку Путін може трактувати, наприклад, війну і бойові дії на території Курської області, будь-якого іншого регіону, який він вважає своїм. А Росія, як ми знаємо собі, намагається привласнити українські землі, навіть Конституцію вони переписали під цю мету, і йде мова там про Херсонську, Запорізьку, як ми знаємо, Луганську, Донецьку область та Крим. От будь-які бойові дії на цих територіях Росія може трактувати як агресію у свій бік і звертатися до Кім Чен Іна, до Пхеньяну і влади К Н Д Р із навіть вимогою виконати умови цього договору і надати не лише снаряди, не лише якісь ракети, інше озброєння, яке Північна Корея передає, але також і людей для ведення бойових дій. І, відповідно, це буде абсолютно легітимним зверненням після ратифікації такого договору у російській так званій Державній думі. Поки що, поки що ми спостерігаємо активізацію російських окупаційних військ у перекиданні живої сили на нові напрямки і веденні наступальних дій, зокрема на півдні Донеччини, значно активніше. І все це Росія намагається робити своїми внутрішніми резервами, тобто кадри, які ми, наприклад, з Маріуполя можемо спостерігати, вони свідчать про те, що росіяни перекидають цілими колонами на вантажівках додаткові сили на певні напрямки, от якраз в район Вугледара, в район Великої Новосілки, де активізувався фронт. І ось ми спостерігаємо нові і нові колони, які їдуть Маріуполем, прилеглими територіями <clears throat> по шосе у бік, у бік фронту, для того, аби там підсилити наступальні зусилля російської окупаційної армії.